На західній околиці Червоної Зірки от вирубано, ми бачимо, до 5 гектарів лісу. Причому лісу, який занесений в Червону книгу. От. Коли почали розбиратися екологія і всі інші служби, от, на цю земельну ділянку немає документів дослідного господарства «Зоря», державного дослідного господарства «Зоря», немає документів. Ці документи він здав ще в 2011 році, і вони ліквідовані по розпорядженням Державної адміністрації Хмельницького району. І на сьогоднішній день просто рубати. У 2014 році, в 2015 році, в урочищі Запотічок теж було вирубано 2 гектара сосни на схилі, вище 18 градусів до озера. Тобто сьогодні озеро оголене, будемо так казати, воно може замолитися при дощах, піти. Посадили там дубочки, які не всі прийнялися на сьогоднішній день. Дуб росте дуже довго. І коли він виросте, коли він буде захищати ту смугу, я не знаю, але фактично потрібно робити санітарну вирубку, виробити сухостой, підсадити нові дерева, от, ну, оголювати схил, який був зроблений. Я звертався в прокуратуру, в міліцію, але вони чомусь не знайшли там порушень. От, не зрозуміло чому. На даний момент я уповноважений в справах територіальної громади села Первіці та села Червона Зірка. Люди, згідно договорів, доручили мені займатися проблемами цих сіл. От. Я працюю виключно за їхнім дорученням, що письмовим, і всі проблеми, які потрібно вирішити в селі, я їх намагаюся вирішити. Не знаю, це нас, чи це, допустим, я бачу, це робочі зорі, може, це їм виписали ці, як кажуть, дрова. От. Ну, це нормально, в принципі, щоб отримати якусь підтримку з цього. Ну, так, звичайно, це ж тут же ж, тут водилася, навіть сіра цапля була тут, гніздувалася, але я не знаю, де вона зараз буде. Може, десь переселятися далі. Це взагалі рідкісна птиця, будемо казати. Ну, справа навіть не в птиці. Справа в тому, що ні публічних слухань, ні громадських слухань, ні громада про це нічого не знає. Просто йдуть, рубають, і не тільки цю вільху. Ми зараз подивимося по посадках, де в 53-му році садили, діти садили ті дерева, розумієте, по полях. Там теж зараз інколи пірати залітають і рубають там цей дуб. Ну, я не знаю, ми змушені звертатися, призупинити цю варварську вирубку лісу. Якщо це вирубка, вона повинна бути законною, будемо так казати. Ну, якщо виявилося законно, то це буде 100 євро за куб, це буде 100%. Я не знаю, може десь 2000 кубів буде. Це за